Добрий день всім моїм любим слухачам! В попередньому відео під назвою «Це неймовірно» люба пані спитала мене, хто написав та виконував цю чудову музику, що хочеться жити. Називаю особисто для неї Кевін Кьорн, композиція Childhood Remembered. А сьогодні знову духовна сторінка. Бумеранг прилітає теж до тих, хто має заздрість. Треба мати волю, щоб це побороти в собі. Написала в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. О, заздрість! То страшний порок. І хто завидує другому, від Бога він знайде урок, і буде гріх тяжкий на ньому. Побачив ти у когось щось, вже спрага мучає й душить, в собі не можеш ти збагнуть, чого ти хочеш, що ти хочеш. Бо так дихання перетне, від заздрості й померти можна. Хто щось нове купив собі, а ти збагнуть цього не можеш. Але відкинь той гріх тяжкий, зроби, як Бог тобі говорить, вмить заздрість раптом відійде, на все ти глянеш по-другому. Переможи себе хоч раз, постав усе на своє місце і щиро брата привітай від щирої душі, без злісті. І ось тоді побачиш ти, як Бог нас буде шанувати. Ти збавишся від заздрості тоді на все життя, мій брате, бо заздрість – то не Божа справа. Самі наказуємо себе, бо треба мати чисте серце від всіх пороків та гріхів. Тоді побачиш Божу руку, яка підтримує тебе, і ти пройдеш таку науку, вмить заздрість зразу відійде. Бачив я також, що всякий труд і всякий успіх в ділах створює взаємну заздрість, і це метушня і стомлення духу. Еклесіаст, четвертий розділ, четвертий вірш. Пишіть в коментарі, як ви вважаєте, це правильні слова Еклесіаста? Не жалкуйте лайк, щоб багато людей почули та збавились від заздрості. З вами була Меліса Рай.